Ну що, скучили? Ви на каналі PixoPhone, мене звати Катя, і сьогодні я доведу, що розмір не має значення. Адже сьогодні на огляді OnePlus тринадцять T. А поки ми не перейшли до огляду, перевірте підписку на наш канал, поставте нам лайк і, звісно ж, увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ми погнали! Цей смартфон – це такий собі маленький, але дуже злий боєць. Розпочнемо з коробки. Нас зустрічає типова матова коробка червоного кольору з глянцевими надписами. І знаєте, коробка така добротна, не те, що ці eco-friendly гугловські коробки. У нас тут назва моделі, тобто OnePlus тринадцять T, і знизу в нас тут логотип компанії. Давайте вже відкривати. Ах, приємний звук. Отже, перше, що нас зустрічає під кришкою, це ще одна коробочка. А що ж в коробочці? Тут сюрприз-сюрприз, чохол. М-м, Боже, як же це приємно, коли до смартфонів кладуть чохли. Друзі, я чесно дуже сумую за якимись класними комплектаціями в смартфонів, коли ти от купуєш новий пристрій і знаєш, що до нього тобі ще покладуть стільки ніштяків, і чохли різнокольорові, і якийсь кабель прикольний, і, можливо, якісь наліпки. А пригадайте ті часи, коли можна було змінювати задню панель телефонів і змінювати кольори. Це просто моя Римська імперія. Так от, що в нас тут? В нас тут якась бумажечка, інструкція, я так думаю, все на китайській, тому ми це відкладаємо в сторону. І в окремому пакетику в нас тут чохол. Телефон у мене чорного кольору, відповідно, чохол також. Він матовий, силіконовий, еластичний, але міцний. Всередині в нас тут фірмова крилата фраза Never settle. Да, англічанин з мене не дуже. Ну, що маємо. А тут у нас логотипчик OnePlus. А ще цей чохол переливається на світлі, ніби в ньому такі мікрочасточки усіляких блискіток. Лайк, мені дуже подобається. Давайте поки відкладемо в сторону. Повертаємось до коробочки. Одразу ж під чохлом у нас тут лежить сам смартфон. Так, ну я дуже хочу цей момент посмакувати, я його ще не бачила, тож давайте перейдемо до цього трішки згодом. А поки подивимося, що іще є в коробці. Одразу під смартфоном нас зустрічає блок живлення на вісімдесят ват. Зараз всі яблучники пустили скупу сльозу. Оце, я розумію, блок живлення. Також тут в нас моє улюблене фішка OnePlus – червоний кабель. Я вже казала в огляді на OnePlus тринадцять, що я просто обожнюю цю фішку і дуже рада, що вони притримуються цієї традиції. Ну і останнє – це голка для слоту сімки. Як на мене, комплектація жирна. Тут вам і блок повноцінний на вісімдесят ват, і кабель червоного фірмового кольору. Ну, голку не будемо рахувати, але й чохол поклали. Оце великий плюс. Не доведеться замовляти з Аліекспреса і чекати ще місяць, поки прийде. Угу. Ну і давайте перейдемо до самого смартфона. Момент X, мені дуже цікаво вже побачити його вживу. Давайте традиційно. Спочатку дивитесь ви, а потім вже я.
Ну що там? Капець! Ну він прям як айфон. Друзі, ну чесно, візуально, знову ж таки, дуже сильно нагадує iPhone. Я доволі часто кажу це в оглядах, але ну що поробиш, коли яблучники задають тренди. Напевне, завдяки ось цій ось рамці, да, де в нас такі плоскі края. Отак би замінити тут лого OnePlus на яблучко і новий iPhone. Мені подобається блок камери, він мінімалістичний і, мені здається, пасує під дизайн. Блін, ну реально, от чесно, я з кожним оглядом все більше і більше задумуюсь над тим, щоб пересісти нарешті на Android. Доведете мене, чесне слово. І я вже зацінила нашу нову кнопку, скандальну кнопку, за це поговоримо трошки згодом. Давайте його увімкнемо. Ох, цей приємний звук розблокування. А ну ще раз. Блін, такий класний звук, я не можу. Офігенний звук, мені просто капець як подобається. От дивлюсь на цей смартфон і розумію, що це для тих, хто втомився від лопат. Це для тих, хто шукає компактний смартфон, але такий, щоб потужний, знаєте, ну і щоб кишеню не розривало від розміру. От якщо порівнювати цей смартфон з якимось актором, то я чомусь пригадала Джейсона Стетхема. Маленький, але біцуха присутня. Він засвітився в Китаї двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ціна на старті була чотириста шістдесят шість доларів. Це просто супер солодка ціна для такої начинки. Є нюанс в тому, що офіційно в нас його не купиш, лише Китай і Індія. Проте не переймайтесь, його вже можна придбати в нашому магазині, посилання буде під відео. Як я вже й казала, дизайн вони явно підгледіли в яблучників. Плоскі боковини так і кричать «Я майже айфон». Доступні кольори: сірий ранковий туман, рожевий пудра і класичний чорний хмара чорнил, прям як з піратів Карибського моря. Усі матові, щоб відбитки пальців не бісили. Розміри просто кайф, шість тридцять два дюйма екран. В руці лежить ідеально, а вага всього сто вісімдесят п'ять грам. От він дійсно відчувається як телефон, а не як цеглина. З найбільш суперечливого те, що турбувало фанатів ще задовго до виходу смартфона, це те, що компанія OnePlus прибрала кнопку Alert Slider і на її місце вліпила Shortcut Key. Тепер це кнопка Хамелеон. Захотів камера, захотів ліхтарик. Але давайте вимкнемо скептицизм і подумаємо про те, що насправді це може бути доволі зручно і корисно. От чи будуть на ділі цим користуватись, це вже інше питання. Захист ай пі шістдесят п'ять. Пил йому до одного місця, як і бризки води.
Але в басейн його кидати не варто, бо тоді точно до побачення. Екран просто сок. L T P O AMOLED дисплей з роздільною здатністю один і п'ять ка. В нас тут, до речі, сто двадцять герц. Ну, однозначно скролити соціальні мережі буде ще приємніше, особливо TikTok. І, до речі, якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться. І на нас в Instagram також підпишіться. І ще знайдіть нас в Telegram. Там у нас бувають різні цікаві розіграші. Яскравість тисяча шістсот ніт. На сонці буде видно все і навіть ті фотки, які соромно показувати. Захист тут Gorilla Glass Victus два. Порівняно з іншими флагманами, цей екранчик дає фору по насиченості і плавності. Знаєте, це як спорткар проти вантажівки. Вантажівка велика, але спорткар швидший і маневреніший. А під капотом цього спорткару Snapdragon вісім Elite. Це як двигун від боліда з Формули один, тільки для телефону. Оперативка на дванадцять або шістнадцять гігабайт, сховище на двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять або ж навіть один терабайт. Ігри на цьому драконі прогружаються швидше, ніж я встигаю сказати слово «вау». Ну і на охолодження тут не поскупилися, а все для того, щоб він не плавився під час ваших гарячих, жорстких каток. Батарея – це окрема пісня, шість тисяч двісті шістдесят міліампер годин. Що? Це вже якась магія насправді, тому що я, чесно, не розумію, як вони ось цей маленький компактний пристрій запихнули таку батарейку. Ну і гріх лишній раз не зіграти на почуттях яблучників і не нагадати про зарядку у вісімдесят ват. За тридцять-сорок хвилин до ста відсотків, друзі. А ще тут байпас-зарядка, ну якщо правильно вимовила. Тобто заряд проходить повз батарею напряму до процесора, і ваш смартфон не гріється, і батарея не страждає. От молодці OnePlus, за це реально величезний лайк. І, до речі, якщо ви ще не поставили, то вже пора. Є і ложка дьогтю, адже безпровідну зарядку так і не завезли. Це вже звично для OnePlus, адже вони вважають, що у них і так швидка дротова зарядка, тож навіщо нам ще бездротова? Хоча з свого досвіду скажу, що я, до прикладу, ні разу не користувалась безпровідною зарядкою, хоча телефон її підтримує. Автономність. Я вже розповіла, яка тут батарейка, і хочу сказати, що одного заряду вам точно вистачить на весь день жорсткого використання, тож про павербанки можете забути. Камери тут подвійні по п'ятдесят мегапікселів з двократним оптичним зумом. Ну і, звісно ж, фронталка на шістнадцять мегапікселів. Це вам не аби що. Ну, я от зараз дивлюся на себе фронталку і хочу вам сказати, що камера дійсно дуже достойна. Дуже якісна картинка, блін. І відео тут теж дуже кайфове.
Клас, мені дуже подобається. І, до речі, дуже зручно себе знімати, тому що він компактний. І, до речі, відео він видає в чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Все як у дорослих, тільки немає Hasselblad, якщо я знову вірно вимовила. Так, друзі, ці чарівні кольори, за які багато хто любить OnePlus, тут відсутні. Знаєте, це як купити круту машину, але без фірмових коліс. Трохи сумно, але завжди можна купити на O L X. І наші пристрої, до речі, також можна придбати на O L X. Працює на Android п'ятнадцять, для Китаю Color O S п'ятнадцять, для решти світу Oxygen O S п'ятнадцять. Обидві оболонки швидкі та без зайвого сміття. За це і любимо OnePlus. Ну а згадана Shortcut Key – це просто скарб. Можна налаштувати під що завгодно. Швидке увімкнення ліхтарика, запис звуку або навіть режим паніки для екстреного дзвінка. Дуже зручно, бо не треба шукати це десь у меню. Сканер пальця під екраном швидкий, динаміки гучні, N F C є. І, до речі, є Edge Blaster для того, щоб керувати телевізором і дратувати всіх домашніх. А ось трьох з половиною міліметрового джеку немає. Привіт, Bluetooth наушники. Давайте порівняємо його з великим братом OnePlus тринадцять. Той має діагональ екрана шість вісімдесят два дюйми і важить двісті десять грам. Ну а діагональ і вагу цього малюка ви уже знаєте. Якщо ви фанат максимуму і вам не принциповий розмір, тоді вам підійде OnePlus тринадцять. А от якщо ви в пошуках компактного смартфону з топовими характеристиками, вам підійде OnePlus тринадцять T. Порівняйте з iPhone шістнадцять E, Pixel дев'ять а або ж S двадцять п'ять Edge. Часто вони мають компроміси по батареї або ж чипу. Ну що, час підбивати підсумки. OnePlus тринадцять T – це унікальний девайс. Це для тих, хто хоче флагманську потужність, але не лопату в кишені. Він ідеально підійде і для геймерів, і для тих, хто цінує компактність та автономність. Але якщо вам потрібен повноцінний захист від води ай пі шістдесят вісім або ж бездротова зарядка, раджу звернути свою увагу на OnePlus тринадцять. Ну що, як вам такий компактний звір? Обов'язково діліться своєю думкою в коментарях, як вам цей смартфон і, звісно ж, чи придбали б ви його собі. Мені, як завжди, смартфон дуже і дуже сподобався. Тож, до зустрічі!